На запит військовослужбовців України про технічне спорядження Вінницька міська рада оголосила 6 тендерів на закупівлю 200 тепловізорів, FPV-дронів, мавіків, прожекторів для роботи у темну пору доби та іншу амуніцію на суму 150 мільйонів гривень. Зараз фахівці відпрацьовують механізм закупівлі спорядження і після проведення тендерної процедури усе необхідне передадуть у військові частини відповідно до їх потреб. До кінця січня будуть відомі результати тендеру.
Хотілося б наголосити на тому, що системна робота по допомозі Збройним силам України, Національній гвардії України і ТРО здійснюється і в перших днях січня.
Що показали, знаєте, вони будуть заводити роботу.
Нагадаю, що 25 військових частин вже отримали нашу допомогу, деякі по декілька разів.
Ми там робимо сівалки свої. Правильно?
І сьогодні ми передаємо тепловізори частині, яка на східному рубежі охороняє нас і боронить.
Ніхто не знає, навіть я не знаю. А навіть якщо знав, би, то не сказав би, тому що я закритий глазами таке кажу. Так, так.
Ми отримали від депутатів можливість придбавати в 2024 році на 610 мільйонів гривень то, що потребують за запитами військових частин наші хлопці і дівчата.
Всі підписчики блогери ходимо
1 січня 6 тендерів оголошено на загальну суму 141 мільйон 340 тисяч гривень. Що саме? Це ось такі тепловізори, 200 штук. Це прожектора далекої дії, які можуть ловити шахеди, а також до них павербанки, які допомагають в умовах бездоріжжя, в умовах відсутності електричної енергії ловити в небі слід шахеда і робити з ними вже потім дії, щоб не долетіло ні до критичної інфраструктури, ні до людей. Потім FPV-дрони, комплекси, тобто куди входять ряд технічних засобів, а також самі FPV-дрони.
На рахунок пошуку всіх ми готові.
3000 FPV-дронів і 30 комплексів оголошені тендера.
Ну, давайте так, ми там залишимо.
Військових дуже великі на такі тепловізори. Ми вже оголошували такий тендер попереднього року.
І
На жаль, у нас він не склався.
Тут
Ми не змогли до кінця провести тендер, тому що учасники відмовилися постачати товар із-за блокування на кордоні з Польщею.
Дивіться, ми дуже дуже ви знаєте, на які число зібралися виконання проєкту, нам надати, тому що що
Однак сьогодні ми очікуємо, що розблокована частина кордону з Польщею дозволить постачати самі Mavic 3T, яких ми оголосили на поставку 50 штук.